Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про заробіток без вкладень. Вам не потрібно жодних вкладень, все, що потрібно, це ваш час. Говоримо сьогодні про CERTIK. Думаю, кожен, хто цікавиться криптовалютою, знає, що CERTIK – це сайт з аудиту смарт-контрактів, він займається безпекою блокчейнів. Тобто будь-який проект, який має аудит від CERTIK, вже має гарну репутацію, так як це найтоповіший проект по безпеці. CERTIK запустив активність, де ми можемо проходити квести і різні активності без вкладень, і за це в майбутньому ми отримаємо дроп від цього проекту. Активність дуже легка, покроково покажу, що потрібно робити, вам залишається тільки повторити, тому сідаємо зручніше, тиснемо палець вверх і погнали. І так, друзі, для початку скажу, чому потрібно звернути увагу на цей проект, так як у CERTIK інвестували сто сорок один мільйон доларів. Серед топових фондів, які інвестували, це, звісно, Binance Labs, Sequoia, Coinbase та інші. Тобто гроші у проекту є і немаленькі. До речі, скільки інвестували на сід раунді і скільки інвестував Binance Labs, ще невідомо, тому ця сума ще не повна. Також, друзі, у Твіттері чотириста тридцять одна тисяча підписників, є жовта галочка, і за цим проектом слідкують всі топові криптопроекти, так як майже всі топові криптомонети проходили аудит від CERTIK. Репутація дуже велика, тому обов'язково потратьте кілька хвилин, щоб брати участь у цій кампанії. Посилання на certik skynet буде під відео або ж у телеграмі. Як тільки перейдете на сайт, все, що вам потрібно, це зареєструватися. Все дуже просто. Вводите свою електронну адресу, придумуєте пароль, нажимаєте галочку і реєструєтесь. Або ж просто через Google аккаунт. Я, наприклад, зайду через Google аккаунт. Нажимаємо, вибираємо, підтверджуємо, придумуємо юзернейм. Придумали юзернейм. І все, що нам потрібно, це проходити квести. Нам потрібно заробляти Gems, це внутрішня валюта проекту, також ікс пі і серця нам потрібні для того, щоб проходити квести, якщо ми неправильно дали відповідь. Переходимо у вкладку Квест, і все, що нам потрібно, це справа ось тут виконувати завдання. Щодня заходимо і виконуємо ці завдання. Для початку потрібно оглянути два проекти. Нажимаємо просто Go. Нам показали перший проект. Все, що потрібно, це просто промотати донизу, подивитись проект, нажимаємо знову квест і бачимо один із двох проектів ми подивились, нажимаємо знову Go. Ще один проект, тут вся інформація про проект, у нього є аудит, всі відомості про проект, промотали бистренько донизу, знову нажимаємо квест. І як бачимо, ми оглянули два проекти і можемо забрати один Gems і двадцять п'ять ікс пі. Нажимаємо Claim, проходимо капчу. І перших двадцять п'ять ікс пі ми забрали. Тепер нам потрібно зробити голосування. Нажимаємо Go, гортаємо донизу. І з самого низу є кнопка Vote Now. Нажимаємо. І тут можемо щось написати і проголосувати. Я нічого не пишу, нажимаю просто ось сюди Secure і Submit. Цього вистачить з головою.
По бажанню можете нажати щось інше. Нам просто потрібно проголосувати, тобто віддати свій голос. Вертаємось назад в квест. Як бачимо, ми виконали, нажимаємо Claim. Знову проходимо капчу і завдання виконали. Наступне завдання потрібно продивитися P D F файл аудиту. Нажимаємо Go. Ось такий проект. І знизу бачимо, в нас є подивитись P D F файл. Нажимаємо, проходимо капчу. І тут ми можемо погортати все про аудит смарт-контракту. Навіть повністю можна не гортати, закриваємо, вертаємось назад. І як бачимо, завдання ми виконали. Нажимаємо Claim, проходимо капчу. І завдання ми виконали. Зараз в мене нульовий рівень, потрібно ще двадцять п'ять ікс пі і я отримую вже перший рівень. Для кожного рівня потрібна певна кількість ікс пі. Я думаю, коли буде дроп, чим більше у вас буде левел, тим жирніший у вас буде дроп. Наступне завдання: нам потрібно пройти два квести. Ось це найосновніше, що потрібно робити у цьому проєкті. Нажимаємо Go і нас відправляє на перший квест. Все, що потрібно, це просто нажати Start Quest. Нажимаємо I agree, Start, проходимо капчу. І спочатку вам розповідає про ось цей проект, про тон. І далі йдуть запитання, і вам потрібно дати відповідь. Всі відповіді я вам дам. Нажимаємо Next. По бажанню ви можете це все прочитати. Тут корисна інформація про різні блокчейни. Нажимаємо Next. Далі, далі. Пару секунд чекаємо, три секунди. Далі, остання сторінка, нажимаємо Next. І далі нам потрібно дати відповіді. Якщо даєте неправильну відповідь, у вас згорають ваші серця. Відповіді у мене всі є, ну практично всі, я їх доповнюю. Все, що вам потрібно, це просто копіюєте сам квест, назву квесту. Копіюємо. Я створив ось таку статтю, і тут є усі квести, які я проходив. Все, що вам потрібно зробити, це зажимаємо контрол F і вставляємо наш квест. Або права кнопка "Вставити", або контрол V. Нажимаємо контрол V, і як бачимо, у мене є цей квест, і відповіді буде два і два, тобто друга відповідь і друга. Всього є два завдання. Вертаємось назад, нажимаємо другу відповідь, нажимаємо Check, як бачимо, правильно, Continue, і знову друга відповідь. Нажимаємо Check і все. Continue. І як бачимо, ми виконали завдання, отримали двадцять п'ять ікс пі і три Gems. Можна ще додатково отримати Gems. Іноді ось така кнопочка з'являється. Нажимаємо. Через три секунди ми ловимо ці Gems. Ось так швидко. Скільки зловимо, скільки й заробимо. І ось додатково ще плюс один і сім Gems. Проходимо капчу, ну, два Gems заробили. Continue. Раджу мінімум в день проходити по два квести. Таким чином ви будете найбільше заробляти токенів ікс пі. Тому що, щоб пройти всі квести, вам потрібно потратити не одну годину. Пройдемо ще один квест, нажимаємо Continue, знову Start Quest, проходимо капчу, нажимаємо Next.
Next, Next, Next. десять сторінок треба прочитати. Прогорнули останню сторінку, далі. І далі в нас йдуть запитання і відповіді. Знову копіюємо назву квесту. Скопіювали. Йдемо в мої відповіді, знову нажимаємо контрол F, контрол V. Ось відповіді до квесту. Перша відповідь буде два. Ось вона. Нажали, нажимаємо Check і нажимаємо Continue. Друга відповідь буде третя. Ось вона. Нажимаємо, нажимаємо Check і ми пройшли. Continue. Третя відповідь буде два. Ось вона. Нажимаємо Check, вірно і Continue. І четверта відповідь буде також два. Нажимаємо Check, Continue. Квест ми виконали і заробили ось ще плюс два Gems і двадцять п'ять ікс пі. І я вже першого левела. Тобто в мене вже є перший рівень. Квестів дуже багато, близько ста тридцяти на момент запису відео, тому часу піде дуже багато. Вертаємось в квести, але мінімум ми зробили, пройшли два квести. Нажимаємо Claim і за це ми отримуємо ще додатково два Gems і п'ятдесят ікс пі. Нажимаємо Claim, проходимо капчу. Наступне завдання потрібно почитати статистику. Нажимаємо Go. Тут йдуть просто новини криптопроектів, можемо просто прогорнути, наче ми все прочитали, вертаємось назад. Як бачимо, виконали, нажимаємо Claim. Капча. Ось і все. На сьогодні ми всі завдання виконали. Щодня я роблю ці завдання і прокачую свій аккаунт. Після того, як ми виконали ці всі завдання, переходимо ось сюди Daily Task, тобто щоденні завдання. І ось всі наші завдання, які нам потрібно виконати. Я їх вже виконав. І після того ми можемо ще додатково відкрити Mystery Box. Нажимаємо ось сюди Open Now. Якщо ми виконали всі завдання, ми можемо відкрити цей бокс. Нажимаємо Open Now. Проходимо капчу. І додатково ще отримали п'ять Gems. Ці гемси в майбутньому будуть конвертовані у токен C R T. Так як це дуже топовий проект, їх токен буде торгуватися на всіх топових біржах. Це мінімум, який можна виконати. І на виконання цих квестів в день можна потратити п'ять хвилин. Я думаю, мінімум один аккаунт потрібно мати. Особисто я зроблю з десяток аккаунтів, так як завдання дуже легкі. По бажанню ви можете просто перейти в квести, і ось всі квести, і ви можете нажати на квест і виконувати всі квести, щоб відразу прокачати свій аккаунт. Так як кампанія вже трохи триває, і щоб набити собі левели, можна відразу пройти всі квести, які зараз доступні. Деякі квести ще закриті, тому що потрібно мати вищий рівень. Наприклад, щоб відкрився ось цей квест, потрібно мати третій рівень. І так далі. Є квести, в яких потрібно мати десятий рівень. Як бачимо, ось потрібно мати сьомий рівень, десятий. Але коли ви будете проходити всі квести, вони у вас поступово будуть відкриватися. Посилання на цю статтю я залишу в описі під відео, а також у моєму телеграм-каналі. Відповіді наче всі є. З часом квести додаються, тому я цю статтю буду доповнювати. На своєму основному аккаунті я пройшов вже сто двадцять сім квестів, в мене вже двадцять шостий рівень і назбирав вже дев'ятсот сімдесят два gems. Я щодня заходжу і проходжу ось ці всі завдання. Трачу по п'ять хвилин в день І думаю, що я обов'язково буду також претендувати на дроп від цього топового проекту. Ось і все, друзі, така легка активність, без вкладень, дуже легко все робити. Дякую за перегляд, надіюсь отримати від вас лайк, принаймні за відповіді, які я зібрав всі докупки, і далі буду їх доповнювати. Бажаю всім профіту, мирного неба, думайте головою і все у вас буде Nishtyak. Почуємось в нових відео. До побачення.